І про гру мільйонів. Новодністровська футбольна команда «Тірас» знову зібралась і заявила про себе. Поки що хлопці змагаються в межах району. Вже було проведено кілька ігор. В суботу, шостого червня, силами мірятимуться з командою села Михалкове.
Ну от вперше за останній час в Новодністровську з'явилась футбольна команда. Вона завжди була, але е, почала приймати участь в змаганнях. Е, наша команда заявилась на першість Сокирянського району з футболу. І в цю суботу, шостого числа, має відбутись другий тур першості Сокирянського району з футболу. Ми вже провели на виїзді перший матч з Білоусівкою, здобули перемогу чотири один. До цього провели ряд е, товариських матчів. Ми зіграли з збірною Сокирянського району, в Сокирянах грали з романківцями.
І як відчуваєте?
Ну, команда набирає форму поступово. У нас тільки чемпіонські амбіції. Угу.
Е, Потім ще якісь е, мають бути ігри в плані?
Так, е- чемпіонат розписаний майже на все літо. Тобто у нас будуть ігри на виїзді, ігри вдома. От. Зараз точно не можу сказати, з ким, там є календар ігор.
Чи є у вас тренер і чи вам потрібна та- така людина?
Якби, угу. Ми саме зараз зорганізувалися, ну, для участі. І так би, якби у нас, у нас у всіх один тренер, Мигаленюк Володимир Васильович, але на даний момент ми тренуємося самі, якби у нас є старші досвідчені хлопці в команді, до яких ми прислухаємося. Там Озмінчук Олександр, Харбара Сергій.
Угу.
І от.
Сподіваєтесь на перемогу?
Тільки перемога.
«Тірас» запрошує своїх уболівальників розділити з ними спортивні емоції, а в разі виграшу – радість перемоги. Будемо сподіватися, далеко не останньої, зважаючи на чемпіонські амбіції наших футболістів.